Борислав Брондуков – легендарний український актор, якого знали та любили мільйони. Свій трудовий шлях починав на будівництві, а в кіно прийшов майже випадково. Але його талант був неможливо не помітити. Брондуков зіграв понад сто ролей. «Вавилон двадцять», «Афоня», «Спортлото вісімдесят два», «Шерлок Холмс» та «Доктор Ватсон». Його герої були простими, живими та рідними. Його любили за щирість, за теплий гумор, за уміння зачепити серце. Але за кадром його життя було непростим. Хвороба поступово забрала його голос, а потім і сили. Але навіть через біль та випробування Брондуков залишився справжнім майстром. Його роботи до сих пір дарують світло та добрий настрій. Він залишився актором з великої літери. Навіть в епізодах він умів стати душею фільму. З життя пішов Борислав Миколайович у дві тисячі четвертому році, похован на Київщині.